Шановні пасажири, комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» запрошує на роботу учнів водіїв трамвая та кондукторів громадського транспорту.
У Дніпрі навчають керувати трамваями та тролейбусами сімнадцять жителів Дніпропетровщини. За словами представника електротранспорту Нікіти Керенцева, програма працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розповідає, цього разу готують водіїв не лише для Дніпра, а й для Кам'янського. Серед учениць Ірина Григоренко, переселенка з міста Попасна Луганської області, каже, до Дніпра приїхала на початку повномасштабного вторгнення.
Я работала до этого на железной дороге, поэтому мне это близко. Я планую остаться в Днепре, потому что мне возвращаться некуда. Город мой разбитый полностью, я планирую тут остаться. Поэтому я очікую, ну, чтобы я здесь могла жить и стабильная зарплата, и, может быть, какое-то жилье будет. Хочу доработаться до водителя первого класса.
Ксенія Волкова раніше працювала вчителькою молодших класів. Каже, рішення про зміну фаху прийняла раптово. Після закінчення навчання жінка планує працювати водійкою трамвая у Кам'янському.
Так як я сама водій, я маю водійське посвідчення досить давно, але побачила, що були потрібні водії трамвая. І мені, мене зацікавило, що це, як це, і це набагато більше, чим просто авто. І так прийшла, записалася. І зараз навчаюся.
Викладачка з водіння трамвая Євгенія Гаупт розповідає, наразі завершують вивчення теорії та готуються до іспитів, після чого почнеться практика.
Буде стажування без пасажирів. Будуть навчатися правильно керувати трамваєм, правильно орієнтуватися на вулицях і проспектах города, правильно проїжджати перехрестя, спецчастини рейки, спецчастини контактної мережі, правильно зупинятися на зупиночних пунктах, слідкувати за рухом автотранспорту і пішоходів.
За словами представника Дніпровського електротранспорту Нікіти Керенцева, після завершення навчання кожен отримує робоче місце. Розповідає, курси безкоштовні, додатково є виплати стипендій щомісяця – понад сім тисяч гривень. Каже, потреба у кадрах є завжди. Охочі, яким вже виповнився двадцять один рік, можуть залишити свою заявку на наступний набір.
Наразі в нас існує декілька варіантів реєстрації на курси, тобто це онлайн-реєстрація за допомогою Google форми, яка є на сайті електротранспорту та у соцмережах вона є. Щодо варіантів більш, скажімо так, класичних, це номери телефонів, Нашого відділу кадрів, керівниці нашого навчального центру, які з радістю проконсультують, допоможуть, нададуть відповіді на всі можливі питання, що, як, коли, де, коли прийти, куди прийти, що потрібно принести і так далі.
Заняття триватимуть три з половиною місяці у будні дні з дев'ятої ранку до шістнадцятої. Після закінчення навчання учні отримують водійське посвідчення та довідку про здобуття професії водій трамвая або тролейбуса. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.